Добрий день, шановні глядачі. Це з вами Мирон. І я вам зараз розкажу та покажу, як грати в гру Вікторина. Ну, гра так називається: Вікторина географія світу. Я вам зараз читаю правила. Мета гри — першим дістатися фінішу і набрати найбільшу кількість балів. Правила гри. У грі беруть участь 2-4 гравці. Оберіть ведучого або суддю, який буде слідкувати за ходом гри. На початку кожен гравець обирає собі фішку і розміщує її на старті. На початку гри ведучий ретельно перетасовує картки та розкладає їх у відповідному місці на гральному полі. У листах спостережень ведучий записує імена гравців. Визначте черговість ходу за допомогою кубика. Ну, ви знаєте. У кого випала більша кількість очок, той і починає гру. Гра починається зі старту і закінчується на фініші. Але гравці можуть домовитися між собою про більшу кількість кіл. Ну, звісно, якщо у вас буде час, то можете більше кіл зробити. Скільки там? 2, 3, 4 або й 1. І гравець кидає кубик і переставляє свою фішку на ту кількість кроків, яка випала на кубику. Ось. Я вам зараз покажу лист спостережень. Він виглядає ось так. Ось тут треба записувати імена гравців. Далі тут бали. Ось, наприклад, я зробив 100 балів. Ну і наприклад. І далі плюс 50 балів, плюс 20, і в кінці обчислюється загальна кількість балів. А ось тут, де переможець і точки, тут пишеться ім'я людини, яка виграла. Гравця, який виграв. І зараз я вам покажу, що до чого. Якщо вам попадається, наприклад, 10, ви маєте взяти з полю ось таку картку. Вікторина географія світу 10 балів збоку. І що я беру? І, наприклад, ну, представимо, що я ведучий, і зачитую питання. Ділянка земної поверхні, що високо підіймається над прилеглими рівнинами. Тут я тут не дуже можу розібратися в цій грі, тому на деякі питання взагалі не можу відповісти. Тому а далі вже ваші версії. І далі я вам розповім, які значки, як і що вони означають. Якщо вам попадеться буква П в квадратику, це означає: візьми з поля картку ребуси і розгадай ребус. Вірна відповідь 20 балів. Якщо вам попадеться камінчик, і там буде 100, цифра 100, візьми з поля картку 100. Ось це картка називається так: Вікторина географія світу і внизу 100.
Далі. І ще вірна відповідь, ну там де 100, 15 балів. Стоп, пропусти один хід. Якщо вам попадеться плюс один хід, плюс два ходи, ви знаєте, вам треба один раз або двічі кинути кубик і походити так. Далі, якщо вам попадеться помножити на 2, помножити на 3, помножити на 4, вам треба кинути кубик. Скільки вам там попалось? Наприклад, 1. І 1 помножити на 4. 4. І ви 4 рази крокуєте. Або там, це я, наприклад, сказав. Далі, мінус 1, мінус 2 ходи. Це означає, що ви просто відпочиваєте, як ніби у вас 10-минутна перерва, і ви маєте дивитися, як грають інші гравці. І ще, якщо у вас попадеться знак питання у червоному квадратику, тоді це означає: візьми з поля картку, вгадай, що це, і дай відповідь. Вірна відповідь 40 балів. Ще правило: якщо гравець дає вірну відповідь, він забирає картку собі, кидає кубик ще раз і ходить на ту кількість кроків, що випало. Якщо гравець не відповів на питання, хід передається наступному гравцеві за годинниковою стрілкою. Ось це, наприклад, я вам зачитував вже питання, і в мене тоді суперник. Ну, уявимо, що я суперник. Ось тут я суперник. І мені передається картка, і я маю знов відгадати. І якщо ніхто не відгадає, і далі по колу так робиться. І хто не дасть вірну відповідь, і так далі буде продовжуватися коло. Далі. Ведучий, користуючись відповідями в інструкції, перевіряє правильність відповідей. Увагу! Усі бали, отримані кожним гравцем, ведучий записує у лист спостережень. Я вам раніше показував. І далі. Ось тут тільки для ведучого. Але якщо случайно, навіть случайно, ведучий покаже гравцеві картки, і гравець може запам'ятати. І коли попадеться таке запитання, він може з нею з легкістю відповісти. І бали будуть додаватися тому гравцеві несправедливо. Ось тут, наприклад, я взяв картку 10 балів, і в мене попалося питання 1 крапка. Наприклад, ну, якщо там, якщо, ну, тут правильна відповідь номер 1 Австралія. Якщо гравець відповів Австралія, то записується 10 балів. Якщо ні, то передається по колу. І так, аж доки хтось не дасть правильну відповідь.
І далі, я вам ще забувся показати, що тут є окремі ділянки, де треба ложити картки. Але я вам чесно кажу, що на них не дуже зручно класти, бо поле не рівне, трішки нерівне. І тому картки можуть звалитися або вони можуть перемішатися, і тоді буде тяжко їх відтягнути на місце. Тому я рекомендую, як я, поставити їх на коврик або на тверду поверхню біля поля і так грати. І ще виграє той, хто першим дістанеться фінішу і в кого буде найбільше балів. Я вам показував, що записувати треба у лист спостережень. Так. Ну і далі. Тут ще є такий жовтий конус, щоб грати, червоний конус, зелений, яким я граюсь, і синій. І я вам показав, і я вам розказав і показав гру, як правильно грати. І ще дещо. Ось так виглядає поле. Ось так. Тут, звісно, наоборот, але нічого. Ось тут на цій ділянці краще не класти, а то нерівно. Я вам вже це казав. І ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До побачення! Побачимося завтра!